Сьогодні ми з парамедики Донецької області сумісно з Білими ангелами завітали до багатодітної сім'ї, які цього тижня вивезли Білі ангели з міста Красногорівки, у яких нема житла. Їм надали притулок в пункті незламності в місті Курахово. Також сумісно з волонтерами сьогодні ми до них привезли продуктові набори, солодощі, спитали, що їм потрібно, і наступного разу теж привеземо все необхідне. Размер 39, что надо? Кроссовки?
Да?
Кроссовки вам.
Так, Ваське только 38 одна пара. А у вас какой размер?
39 на все.
Наразі завітали спільно з волонтерами та парамедиками Національної поліції до родини, яка живе в цьому дитячому садку села Константинополь, яку раніше нами було евакуйовано з локації, яка знаходиться в СМТ Велика Новосілка, де постійні обстріли, дуже гучно. Наразі вони живуть в даному дитячому садку. Ми про них не забуваємо, ні про них, ні про кожну родину, яку ми вивезли, що від нас залежить. Допомогу гуманітарну, речі від волонтерів.
Можно папу говорить, что я тоже.
Про всі родини, які ми вивезли, цю та інші, ми не забуваємо, піклуємось щоденно, на зв'язку знаходимося. Якщо їм щось потребують, телефонують, по можливості привозимо все, що від нас залежить.